Розмитнення спецтехніки в Україні, яка вартість митних платежів та сама процедура розмитнення. Розмитнили нашому клієнту трактор John Deere модель 2650 1991 року. Він був привезений з Німеччини в Польщу і в Польщі став на першу реєстрацію в 2019 році. Витрати. Трактор, який ви зараз бачите на екрані, вартість 4600 доларів. Звичайно, митниця за цією ціною не пропустила і підняла дорожче на 8 тисяч доларів. Доставка в Україну 900 доларів. Митниця, всі витрати 3200 доларів. Сертифікація 70 доларів, перша реєстрація 250 доларів. Разом 9020 доларів. Якщо ми дивимося аналоги в Україні таких тракторів, мінімальна ціна 13 тисяч доларів. Тобто людина зекономила майже 4 тисячі доларів, тому що самостійно зайнялась підбором цього трактору, самостійно організувала доставку та розмитнила його. Економія шалена, набагато більше, ніж на легкових автомобілях. Сам процес розмитнення відбувається наступним чином. Так само спецтехніка знімається з обліку, де вона знаходиться, потім подаються документи на розмитнення, робиться попередня декларація, загальна декларація прибуття і особлива увага є доставки, тому що, як ви знаєте, ця спецтехніка своїм ходом не їде. Всю її доставляють на вантажівках або іншим транспортом. Отже, українці, купуйте спецтехніку, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо.